Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Думаю, по обкладинки ви вже зрозуміли, що ми будемо зараз робити. Звісно ж, я, як і всі, в принципі, лудомани, ну не можу втриматись, коли бачу банер, не бачу перешкоди, натискаю кнопку відкрити. Думаю, ви такі самі, як я, дуже часто хочеться відкрити, але крутки в нас не безкінечні, і оце, в принципі, головна проблема. Треба ж десь взагалі їх брати, збирати і щоб відкриватися. Ну ми зараз перейдемо, звісно ж, на банер. Е, на банер до мене, на аккаунт, і будемо відкривати банер саппортів. Моя, в принципі, головна ціль — це не забрати гарант, це забрати якогось унікального героя. Так, Крісос в мене, в принципі, вже є, я не хотів би з другого мати, нехай для коли буде, але хотілося б отримати якогось іншого героя по типу Елесебро, Рейта, Бірінгара, Мітрасії, особливо там Беренгар це зараз на арені, ну прям ну дуже топовий танк. Елесебра, звісно ж, завжди була топ на арені і для контролю. Ну, Мітрасія це цари, цари, цариця, яка треба повинна, щоб була на аккаунті. Ну і плюс далі тут всякі є герої, із яких мені, в принципі, не потрібен да ніхто, мабуть, можливо, Зефрі нехай прийде, але, чесно, вони, ну, прой... нехай мимо проходять повз. Нам потрібно тільки ось ці герої, і головне, це наша ціль, в принципі, отримати Фелісіті або Гуля, які, якщо не прийдуть з самого банеру, то заберемо їх як гарант. Для колекції мені ці герої потрібні, плюс мені якраз таки не вистачає а, гарного саппорту в холод щита, і якраз таки Гуля, гарного клінсера і гарного саппорта у пітьму. Тому ми полетимо зараз разом з вами на відосику відкриватися і сподіватися, що дроп буде набагато краще, ніж був до цього в мене. І сподіваюся, він не підведе. Всі інші крутки я вже зберігаю на Настю і на Флору, тому ми їх будемо крутити на наступних, думаю, стрімах відосиках, а зараз і погнали. Давай, перша десятка Лего Приди, нагадую ще раз, в таких банерах вже немає гаранту на двадцять. А, він був тільки в перших банерах, тут же ми без них. Як ви бачите, двадцять поки що повз. Ну, шанси, працюємо, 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 будь ласка. Крутки накручуємось, нам потрібен нормальний дроп, але його поки що, на жаль, немає. Так, сорок. сорок без легі. А, перші банери працювали набагато краще, там легі сипались дійсно дуже добре. А тут вже, походу, працює стара добра крутка Д Х, лего по гаранту, а вам ніфіга, отак от називається це, як воно дропається. Так, перша лега. Одразу Люсьєн нас на старті зустрічає. Класний герой під аренку. Це герой, який дає нам можливість не боятися контролю на старті. Сам по собі класно контролює там Д Д атаки, або ще когось якогось контролю задніх рядів, це частіше всього, плюс у нього масовий удар з, ну, непоганими кефами і призеткою. Взагалі Люсьєн це перший, і я колись про нього мріяв в S чотири, щоб він мені прийшов ще на арену покраще мої пачки. Але тут він прийшов в S один. Е, ну, трошки запізнився, але нормально, по- піде. Так, ми відкрили, виходить, шістдесят. Це навіть був не гарант. Навіть не гарант. Опа!
А отак мені подобається, коли Лего за Лего йде, це взагалі дуже круто. Хотілося б бачити double дропи сьогодні, хоч на моєму аккаунті. Йоп, твою мать, нехай. Одного достатньо було. Можна, будь ласка, без цього чоловічка? Я більше не хочу його бачити. Я не хочу бачити Люсьєна на плюс п'ять зараз за це відкриття. Блін, накаркал, походу. Зараз мене це Люся буде приходити просто по КД. Ні, ну два Люсьєна один за одним. А тепер просто без Легі будемо ще круток сто сидіти, да? От такий от дроп. Комусь двадцять лег за триста падає. Комусь болт. І комусь болт, це, мабуть, мені якраз таки. Так, double дропа не буде сьогодні. Ріпікас. Ну, Ріпікас це вже дубль, і це не перший Ріпікас, та це вже, походу, третій Ріпікас буде. Йдемо далі. Хоч би одна майже унікалка випала. Ну, подивіться просто. Третя лега майже унікалки просто відмовляють спад. Ну, або хоча б випав, не знаю, Гулю, Філосія ця. Вони ж звичайні легі, вони рахуються як нормальні легенди. Наш же круток майже не залишилось, вон, вісімдесят. А ми побачили лише три легенди. Три, Карл. Ну, тобто ще буде одна, точно зараз, і після неї ще одна, тобто буде п'ять, і по гаранту, тобто шість лег за триста. Ну, чесно, по шансам це типу окей, бо шанс на Лего це один і п'ять відсотків, а гарант це у нас сімдесят. Тому я якби на самі офіційні шанси не жалку, не, не жаліюся, я жаліюсь на сам дроп. Віньяра вже в мене третя на аккаунті або четверта. Потрошку підемо до плюс п'ять. Ще у нас є дев'яносто, тобто ми точно ще побачимо одну легенду мінімум. По гаранту, звісно ж, як ще інакше вони будуть падати. І потім заберемо гарантовано саппортом. А ні, ми, походу, побачимо ще одну легенду, ну це вже цікавіше. А можна double drop, можна якогось майже унікального героя. Я хочу якось порадіти за своє відкриття, та нафіг мені одне і те ж сувати, ну юперна тітка, ну які ріпікаси? Гра, альо. Не мути воду, який Люсьєн, який ліпік, ріпікас по КД? Я зараз, якщо зараз ще й Віньяра прийде, я буду просто ржати з цього, ну реально. Е, дайте нормальну легенду. Дай Філосію, дай Гуля. Дай дубля Цилі. О, легенда, це вже шост. П'ята, шост. Я заплутався. Так, double дропа не буде. О, ну хоча б, знаєте, не на старті нам показали, дало інтригу. Ну. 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 <laughs> Ну. Ну. Гуль. Сюда цього чоловічка. А оце вже круто. Тобто по гаранту ми забираємо Філосію.
Ух, ну чесно, е, вже не дарма крутився, виходить. Е, вже заберу хоча б двох топових саппортів з двох фракцій. І це вже найс. Бо до цього ці два Ріпікаса, два Люсьєна, оці всякі Head and Shoulders і Люсьєн для гоління, ну нафіг вони кому потрібні. Гуль — це топовий саппорт, якого потрібно мати на своєму аккаунті. Е, це завжди був сильним героєм. Це не фракційний герой призиву, це фракці... це герой пітьми, саме стихії. І, ну, елементу. І це класний герой, це герой контролю, це герой класним коефіцієнтом урону на масовому ударі, це штраф-атаки, це хіли, це клінс. Ну, тобто поєднує собі прям все. Я ще не дивився його пробуди і душі, і таланти, але плюс вже ігнор, тобто захисту. Ну, коротше, герой. <laughs> Навіть вже по талантам видно, що він може і бити, і хілити, і клінсити. Коротше, все одразу. Це прям е- універсальний топовий е- саппорт гри, який може вам і втащити супротивнику, і похилити, поклінсити вашу команду. Давайте остання десяточка. Давай під кінець легендочку. Давай ще красиво під кінець завершимо легендою. Ні. Не захотів. Ну, зато ми забираємо ще й нашу Філосію. Давай же ж її заберемо. Так, ти що? Давай же заберемо Філосію теж на аккаунт. Давай, приходь до нас. Не прийшла скруток, прийшов гуль, наче Філосію заберемо по гаранту. В принципі, я задоволений відкриттям, тільки під кінець, чесно. На старті це все було стрьомно. Бачити оцих от всяких там репікасів, Люсьєнів великій кількості, зараз це круто. Я нарешті отримав її, я теж її хотів ще з самого початку іншого S один, це вже пройшло два роки. І ось вона прийшла нарешті по гаранту. От такі банери гаранту, чесно, не вистачало раніше. Розуміло, що не по триста, в старій версії це було б дуже дорого. А от по сто, по соточки, по сто п'ятдесят, по соточки це було б прям ідеально, я думаю. Багато хто би відкривався би в таких банерах, би, чесно би. А не то, що зараз цьому все. Ще одна топова героїня до мене в, в команду. Я, в принципі, задоволений відкриттям. Запасики ще трошечки, але залишаються, але вони одразу потануть, як тільки з'явиться банер перша Настюхи на наступному тижні, а потім через тиждень ще в Флори. Вони улетучаться кудись. Так, скільки ми легенд все ж таки дістали, давайте подивимось. Ми дістали, то вже не наші. Да, ми дістали, як і казав я, шість легенд. Це було два Лісьєна, два Репікаса, Віньяра, Гуль, а і сьома легенда, це у нас якраз таки Філосі, вона тут не показується. Тому, в принципі, як вам відкриття, що думаєте? Як ви на старті, коли ми тільки починали відкриватися, ви думали, дістану я собі саппорта чи ні? На ж, на превеликий жаль, я не дістав ніякого унікального героя з цього. Шанс на унікального героя, вони дуже низенькі, там шанс, якщо не помиляюсь, нуль нуль один, ні, нуль нуль один, не, не ще менше.
Тому дякую взагалі, хоча б нормальні саппорти прийшли, бо якщо мені тут нападало якихось там п'ять біенфреїв, вони ж тут є, є. п'ять біенфреїв, п'ять грибів, я би набагато був би менш задоволений. А так випали, в принципі, гарні дублі для гарних героїв і топові саппорти. Тому, друзі, дякую, звісно ж, вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки та підтримати це відео своєю красивою рукою з таким пальцем догори. Написати коментар, що ви думаєте про моє відкриття, воно топове, нормальне або ненормальне, чи як ви думали на старті, скільки буде легенд, який буде дроп, чи дістане я уніка, теж спробуйте сказати, вгадали чи не вгадали, скажіть правду, і як взагалі ваш дроп, чи відкривалися під цей банер. Розумію, що не всі можуть відкриватися під кожен банер, який є в сезоні, це нереально дорого, і, да, дорого, чесно, тому побачимось на наступному відосіку або стрімі, які будуть на наступному аж тижні стрім чанський, не розочаровуйтесь, сподіваюсь, ми повернемось в активні стріми, як було раніше. Все залежить тільки від кого, правильно, від гри.
Екрану лине дія, у чаті вогонь, усі на коннекті.
Всім па-па, друзі.
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Йоу!